Добрий день вам, люди наші працьовиті, сонечком зігріті і дощами вмиті. Бажаємо сьогодні всіх вас привітати з гарним і чудовим професійним святом.
Так уже ведеться, що українське село в основному працює, а не святкує. Але щороку у третій неділі листопада Україна святкує День сільських трудівників. Це свято усіх хліборобів, усіх працівників аграріїв.
Україна селянська – це не тільки гектара чорнозему. Україна – це сільська честь, це правда рідного краю, це гордість предків за своїх нащадків, що і зараз зберігають вікові цінності працівників. Так було завжди. Ми народ міцних вікових сільськогосподарських традицій, і наша земля славна працею своїх трударів.
Нехай надійними вашими супутниками у цій важливій справі будуть дружні сходи, родюча земля та мирне небо. З давніх давен наш народ цінував хліб, сіль, честь. Хліб – це достаток та багатство, сіль – це щирість та гостинність.
А честь – то людська гідність, за яку пращури наші стояли, не маючи ні шматка хліба, ні дрібки солі, і нам, спадкоємцям, заповідали стояти на тому.
З хлібом у нас зустрічають гостей, хліб на весіллі – то святий каравай, і краще на світі немає вістей, ніж хліб з урожаю у рідному краю.
Як щастя, як сонце, що блистить наш край, у нинішній рік сьогодення прийміть же ви наш запашний каравай, що визрів у праці натхненні. І за традицією в день сільських працівників ми вручаємо цей каравай з нового врожаю директору Богодухівського регіонального центру професійної освіти Володимиру Яковичу Ярошенку.
Дякую.
Хліб свячений лежить на столі, запашний, рум'яний, високий, знають добре малі і старі, що то рук хліборобських неспокій.
Доброго дня всім! Напередодні е, свята Дня працівників сільського господарства хочу поздоровити весь наш колектив нашого навчального закладу з тим святом.
Так як наш навчальний заклад кожного року випускає більш як сто п'ятдесят випускників, наше свято – це наше свято, День сільського господарства. От, тому що наші випускники працюють у всіх галузях сільського господарства. От, хочу е, наразі, користуючись нагодою, поздоровити е, наших роботодавців, в яких, е, в організаціях яких працюють наші випускники. Наші випускники там проходять практику. Тому я е, дуже вдячний нашим роботодавцям за ту увагу, яку вони приділяють нашому навчальному закладу. Хочу всім побажати міцного здоров'я, мирного неба над головою і достойних урожаїв. Зі святом всіх!
Бо славимо тих, хто про землю дбає в житті.
Хто завжди щоднини поспішає добро створити.
Бо славимо труди ваші, душі і руки святі, бо ж маємо їм по заслугам воздати.
Бо славим за те, що серця ваші у праці горять, невтомних і мудрих, відданих справі доскону.
Дозвольте вас усіх зі святом ясним привітати.
Спасибі вам щиро за вашу нелегку роботу!
Сьогодні дякуємо вам, дбайливі працьовиті люди наші, щоб Бог здоров'я доброго вам дав і успіхів в роботі якнайкращих.
Тож дай нам, Боже, у мирі прожити, щоб завжди руки мали ремесло, щоб працювати на своїй землі легко і щасливо вам було.
Хай щастя панує у вашому домі, і успіх хай буде у всьому і завжди. Хай матінка Божа на крилах тримає сьогодні і завтра на довгі роки.
Праця землероба славна урожаєм, працю трударів всіх славити пора. І сьогодні щиро ми усіх вітаєм, вам сьогодні зичим теплі ці слова.
Довголіття рясного, любові, миру, злагоди, сміху у домі, будьте щасливі, здорові і серцями навік молоді.
Дай Бог вам миру, щастя, здоров'я, добра, достатку, злагоди в сім'ї, щоб щедрий лан з великою любов'ю вам дарував високі врожаї.
І рік завзятий повсякчас нехай усюди прославляє вас. Нехай щастя прийде до кожної хати, щоб душевним теплом всі були багаті.
Господарі землі, вітаємо вас зі святом і щиро хочемо побажати погоди гарної та врожаїв багатих, завжди здоров'я багатий статок мать.
Шановні друзі, нам не бракує теплих слів, щоб привітати щиро й сутньо всіх сільськогосподарських працівників.